Вітаю, шановні пані та панове! Я Наталя Ракевич, директорка соціально-психологічного проекту VeLa for Ukraine в Сполучених Штатах Америки. Проект VeLa for Ukraine був заснований у березні 2022 року. Мета проекту – підтримати українських педагогів та психологів під час повномасштабного вторгнення, щоб вони, в свою чергу, були в змозі підтримати українських дітей. Проект був заснований за допомогою Кіровоградського центру дитячо-юнацької творчості під керівництвом Ганни Павлівни Суркової та партнерів в Сполучених Штатах Америки Alta Mental Health та її власниця Ліси Федор та Таміли Аванової, доктора психології Маріни Лівшиць та Інститутом Лезлі чутливості до травми під керівництвом Сальватора Терасі. За час нашої праці до нас доєдналися інші фахівці. Колін О'Ніл, доцент кафедри шкільної психології Університету штату Меріленд, Коледж Парк. Джо Магері, професор та помічник проректора відділу психологічного здоров'я та благополуччя в Університеті Лезлі. Та Тріша Макдональд Райан, практикуюча докторка з дитячої нейропсихології, консультантки фонду ОНС з питань черепно-мозкової травми та спортивного струсу мозку. За запитом наших українських колег, разом з паном Джо, паном Сальваторі, панною Колін та панною Тріш ми розробили серію лекцій для українських педагогів і психологів на тему «Як допомогти дітям жити з втратою та журбою». Я дуже сподіваюся, що, прослухаючи наші лекції, ви зрозумієте, як впливає втрата на ваше власне життя, життя дітей, з якими ви працюєте, а також їх родини. Я також дуже сподіваюся, що ви будете в змозі допомогти собі, тим дітям, з якими ви працюєте, а також їх родинам, жити далі з втратою та журбою. Я дуже вдячна вам за ваш труд. Ом Шаранам. Будьте в захисті. Ми з вами, ви не одні. Намаскар.
Hello, I am Colleen O'Neill, a school psychology professor from University of Maryland, College Park.
Hello, my name is Joe McGeary. I'm a professor of counseling and psychology at Lesley University in Cambridge, Massachusetts, United States. We appreciate being with you. Thank you for your work.
Hello, my name is Sal Terrasi from the Lesley Institute for Trauma Sensitivity. Thank you for participation. Thank you for your participation in our program. I hope that you'll find this framework useful in your work with children.